Конфлікт між Росією та Азербайджаном загострюється. У Баку затримали двох співробітників Еф Ес Бе. Вони працювали під прикриттям у редакції пропагандистського агентства «Спутнік» місцевого підрозділу медіахолдингу «Россия сегодня». За даними правоохоронців, затриманими є виконавчий директор медіа Ігор Картавих і шеф-редактор Євген Білоусов. Ще у лютому цього року Азербайджан ухвалив рішення про призупинення діяльності агентства «Спутнік», однак редакція проігнорувала це і продовжила своє мовлення. Напередодні між Баку і Москвою розгорівся скандал. В Єкатеринбурзі затримали понад п'ятдесят уродженців Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою дві тисячі першого року. Двоє загинули під час слідчих дій. У відповідь Баку оголосив про повне скасування російських культурних заходів по всій території країни. Як пояснив азербайджанський уряд, це реакція на насильницькі дії російських силовиків. Іран може відновити збагачення урану вже за кілька місяців. Про це заявив очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Попри американські удари по ядерних об'єктах, технологічні потужності Тегерана залишаються достатніми, наголосив він. Напередодні іранська влада заборонила Гроссі відвідувати ядерні об'єкти і не дозволила встановити камери спостереження. Також Тегеран призупинив співпрацю з МАГАТЕ. Гроссі закликав повернутися до переговорів, інакше, за його словами, проблема повернеться знову.